Повернути до цивільного життя. Уже більше двох років в Україні працює програма психологічного відновлення для військових та їхніх сімей. Її мета – реабілітувати родини захисників. Як це відбувається на Прикарпатті, бачила наша Ольга Бабенко.
До цього часу ми з чоловіком не бачилися сім місяців, і от нарешті ми зустрілися.
Родина Шепелів з Полтавщини. Кілька місяців тому Віктор став на захист кордонів України.
Ми були на Покровському напрямку, стримували наступи. Місяців три назад на Покровськ потрапив, потім нас вивели на відновлення.
Тримали зв'язок, намагалися, як це було б, коли виходило, коли не виходило, тримати зв'язок. Звісно, що хвилювалися, ну, так як в мене була підтримка, батьки поруч, чоловіка батьки поруч, дитина.
Коли ж Віктор отримав відпустку, разом із родиною вирушив на відпочинок в Карпатах. Реадаптуватися до цивільного життя, оздоровитися та провести час з рідними. Таку можливість захисники з усієї країни отримують через програму психологічного відновлення для військових та їхніх сімей. Розпочали цю ініціативу ще восени дві тисячі двадцять другого.
Це була ініціатива великого бізнесу, такого, який здатний допомогти військовим відновитися. Відновлення тут було поставлено саме на акцент родинне, спілкування з родиною військовослужбовця, який давно з нею не бачився, і занурення в цивільний соціум для того, щоб була соціалізація військових, які довгий час проводять в умовах бойових дій і втрачають певний зв'язок з цивільним життям.
Прикарпаття стало одним з регіонів, де втілюють програму. І за два роки нею скористалися більше як вісімнадцять тисяч родин військовослужбовців з різних міст України.
Це максимально потрібно, тому що навіть декілька днів з родиною вдома, в звичайній обстановці біля рідних, вони вже дають якийсь відпочинок моральний. От, а коли є можливість відпочити, відновитися в такому чудовому місці, як Карпати, це максимально важливо. Саме зараз тут разом зі мною в цьому заїзді <clears throat> достатня кількість військовослужбовців. Я їх там постійно бачу, вони з родинами, вони посміхаються, вони щасливі.
Більшість послуг, які в межах цієї програми отримують військовослужбовці, безкоштовні. Передусім це проживання та харчування впродовж семи днів, а також деякі розваги.
Це сім днів з родиною на атракціонах, на горах, там, розваги для дітей. Військовослужбовець просто відключається, я думаю, повністю від тих проблем, які там у нього є, були.
Близько десяти великих бізнесів уже надають свої послуги в межах цієї програми. Надалі ж її масштаби планують розширювати, кажуть ініціатори, аби якнайбільше військових та їхніх родин мали змогу психологічно відновитися після повернення з фронту.